Як би не старались артисти чи то навіть екстрасенси допомогти кандидатам отримати заповітне депутатське крісло, тепер все залежить тільки від правильності підрахунку голосів. Так ніч після виборів підготувала деякі сюрпризи. В 11 окрузі перемогла представник від об'єднаної опозиції Наталія Солейко. В 12 окрузі з впевненим відривом перемогу отримав Петро Порошенко. 13-й, за попередніми даними, також представник від об'єднаної опозиції Микола Катеренчук. На 14 окрузі з невеликою перевагою лідирує представник «Батьківщини» Мельничук. На 15-му може святкувати перемогу Микола Джига. 16-й перемогла Оксана Калетник, 17-й Григорій Заболотний та 18-й Григорій Калетник.
По партийным спискам, по-моему, только в пределах 15-го избирательного округа партия регионов лидирует в Шаргороде, но это, видно, связано с тем, что все силы были брошены, скажем, потому что там шел губернатор и один из руководителей областной партийной организации. Неплохое показатели по партии регионов дала Жмеринка. А так в основном у нас, в принципе, в области, в основных округах и в Виннице лидирует объединенная оппозиция ВО «Батькивщина».
На диво спокійною виявилась криміногенна ситуація на вибори. Чи то подіяли посилені засоби безпеки, чи то люди стали більш спокійними, але цифри говорять самі за себе.
Серйозних правопорушень і порушень громадського порядку і порушень виборчого законодавства не зафіксовано. В міліцію продовжують надходити заяви від громадян і учасників виборчого процесу про можливі порушення, на їх погляд. Таких на сьогодні 59.
Хоча не все пройшло так гладко. Безліч нарікань лунало в бік рівня підготовки членів виборчої комісії. Існують і факти, які були зафіксовані, та й знайшли підтвердження.
Три випадки, коли за ксерокопіями паспортом видавали бюлетні, коли комісія на підставі заяви, на підставі повідомлення про участь в виборах, запрошення, включила до списку в день виборів, дала можливість проголосувати. Потім після дзвінка в ОВК із наших актів, написаних і скарг, викреслила цю людину з списків і анулювала бюлетень.
Чи то, напевно, вже традиційно, чи ні, але більша половина приміщень, які були виділені окружним виборчим комісіям, не відповідали вимогам.
Особенно такое тягостное впечатление оставило помещение в Волынцах, где людей просто держали в ангаре металлическом, в достаточно прохладной погоде, в Шаргороде, где если член ДВК выходил с территории ОВК, обратно его уже не пускали, поскольку там было так плотно набито. У нас возникали проблемы в Виннице. К сожалению, вы видели, что у нас идут ремонты первых этажей административных зданий.
Приємно здивували цього року брудні виборчі технології, які не гребували нічим, а іноді доходили й до абсурду, як під час агітації, так і безпосередньо в день голосування. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».